Продається будинок 2018 року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові, веко. Фундамент 1,5 метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити. Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня 25 квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня 16,6 квадратних метрів по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната 25 квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу. Ванна кімната суміщена з туалетом у 6 квадратних метрів. Другий поверх за планом має три кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Сьогодні до вашої уваги на огляді будинок у селі Терехове Житомирської області. Це компактний будинок з всіма зручностями на 64 квадратних метри, у гарному стані та повністю придатний для комфортного проживання. Сам будинок виконаний з кирпичу, обкладено вагонкою. Дах шиферний. У будинку три кімнати 16,3 квадратних метра, 9,6 квадратних метри та 13,4 квадратних метри. Кухня у 6 квадратних метри та два коридори 6,2 квадратних метри та 6,5 квадратних метри.
Підлога в коридорі з електропідігрівом, санвузол у 6 квадратних метрів, нова електропроводка, склопакети, натяжні стелі, газове опалення. Ще є і грубка, вода з свердловини. Весь будинок виконаний в світлих тонах. Будинок буде продаватись немебльований. Підведено інтернет та супутникове телебачення. Є сарайчик та погріб для зберігання овочів та фруктів. Простора та затишна альтанка для затишних вечорів на вулиці та зона барбекю. Земельна ділянка 12 соток. Є плодові дерева та насадження. Є городина. Будинок огороджено парканом. Це дуже зручне місце з розташуванням поруч від магазину, школи, асфальтованого під'їзду поряд з зупинкою маршрутки. Поруч знаходиться місто Бердичів. У селі є чудове озеро для відпочинку та ліс. Для реального покупця можливий варіант торгу. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, обов'язково переходьте до телеграму та задавайте свої питання. Та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі оголошення. Продається для великої та дружньої родини великий будинок з господарськими приміщеннями. Займає 25 соток ділянки землі у селі Бадів Закарпатської області. Побудований з ракушняку, обкладено кирпичем та сайдінгом. Стоїть на кирпічному фундаменті. Дах покрито залізом та має площу 114 квадратних метрів. Складається з 5 кімнат, кухні і місця для санвузла. 3 кімнати ізольовані. Отоплення газовим котлом та наявні 2 груби та піч. Підлога з дощок. В дворі є скважина, яка заведена в будинок та працює від насосу. Побудова тепла, товща стін 70 см. Взимку дуже тепло, влітку прохолодно. Рахується як термобудинок. З господарських будівлей на території двору знаходиться сарай, погріб, гараж, літня кухня. Приміщення для інвентарю. Загальний стан будинку жилий та в гарному стані. Можна одразу переїжджати без додаткових вкладень коштів.
Є шматок землі на 25 соток в доброму стані, який кожен рік обробляється. Багато фруктових дерев. Поруч знаходиться продовольчий магазин, церква, школа, зручний під'їзд завдяки широкій вулиці. В селі гарно розвинена інфраструктура, багато магазинів, кафе, відділення банків, нової пошти та аптека, зручна транспортна розв'язка з обласним центром та Ужгородом. Всього 50 кілометрів. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь. Вашій увазі пропонується доглянутий будинок площею 80 квадратних метрів та 27 соток землі, на 15 з яких є кадастровий номер. Файно доглянуту садибу розташовано в самому центрі селища міського типу Баришівка Київської області, на відстані близько 70 кілометрів від міста. Бездоганно продумано все, що стосується будинку і подвір'я, якісної побудови сучасний будинок та хлів, а також всі господарські споруди на території. Просторе облаштоване подвір'я з криницею і своєю особистою свердловиною. Все зручне і пристосоване для постійного проживання. Будинок має два поверхи. Перший поверх опалюється грубою, має дві невеличкі кімнати, кухню та коридор. Другий поверх також має дві кімнати, сухі і просторі. У будинок заведено воду. Є великий льох, де до самісінької весни ваша городина зберігатиметься в бездоганному стані. За необхідності можна провести газ від сусідів. Є можливість добудувати на будь-яку кількість квадратних метрів нові пристройки. Подвір'я і земельна ділянка біля будинку просторі, гарно доглянуті, правильної геометричної форми. Огорожа гарним парканом по всьому периметру садиби. Є заїзд для авто і окремий зручний заїзд для сільськогосподарської техніки. Тут висаджено і плодоносить все, що може рости в приватному секторі. Земельна ділянка щорічно обробляється у бездоганному стані. Окремо хочеться зупинитися на розташуванні вище згаданої садиби. Це самісінький центр селища міського типу. Поряд безліч магазинів, ринок вихідного дня, церква та ставок. Тут є дитсадок, школа, лікарня, бібліотека та будинок культури, чудовий парк відпочинку і все інше, що так необхідно для комфортного проживання.
Рейсовий автобус на Київ ходить 3 рази на добу. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього 5 тисяч доларів. Територія займає цілих 25 сотих. Будинок має 4 кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на 3 кімнати з пічним опаленням та 2 кладовками, великий погріб, великий кирпічний гараж та 2 великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на 40 сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу. На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця.